Люба країно, я твоя доня, наче матуся, всміхнися мені. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Ніжна і рідна, світла і чиста, завжди сміхайся мені, Україна ясна. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Ніжна і рідна, світла і чиста, завжди сміхайся мені, Україна ясна. Ніжна і рідна, світла і чиста, завжди сміхайся мені, Україна ясна.
Щиро вітаємо усіх з Днем Державного прапора України. З нагоди Дня Державного прапора України біля пам'ятника нашому Кобзареві встановлено прапорову щоглу, де сьогодні перший раз буде піднято прапор України. Державний прапор України підняти! Право підняти прапор надається ветерану російсько-української війни Валерію Максименко та учениці третього класу Паланського ліцею Світлані Коробань.
Наша земля зазнала неповторних втрат. Щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, невинні діти, військові, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. З дві тисячі чотирнадцятого року загинуло сорок сім героїв, уродженців Паланської громади.
Шановна громада, я вітаю вас сьогодні з цим знаменним святом. Синьо-жовті прапори в українців з'явились в часи козаччини і утвердились під час визвольних змагань. І наше основне завдання – жити і працювати так, щоб жовто-блакитні прапори ніколи не опускались на землі України. Серед трьох державних символів – прапор, гімн і герб – візуальним символом залишається наш прапор. Це шеврон на формі наших військових, це стрічка, вплетена в коси дитини, це маленький брелочок на похідному рюкзачку. Крім мови, бачучи блакитно-жовтий символ, ми зразу відчуваємо, що це наше і близьке до нас. Сьогодні наші військові, фактично кожен має на собі шеврон. І саме це є ідентифікатором боротьби і сили. Будьмо сильними, мужніми, гідними всіх попередніх поколінь і працюємо так, щоб наступні покоління сказали, що це покоління зробило максимум для того, щоб наша незалежна держава була сильна, щоб наш прапор завжди на нашому горизонті, на нашій землі. Слава Україні!
Доброго ранку! Ми з України. Це там, де діброви й безмежні поля, де гори величні, зелені рівнини, родюча, співуча і щедра земля. Це там, де Дніпро і безмежні простори, де звуки трембіти і спів солов'їв. Це там, де Азовське і Чорне море, де шелест трави і шепіт гаїв. Це там, де натхненно боронять країну за кожен шматок дорогої землі, за наше майбутнє, за мирне є небо, щоб жили у мирі дорослі й малі. Доброго дня вам! Ми з України, країни любові, підтримки, добра. З країни, де всіх зустрічають гостинно, окрім ненависного всім москаля, де вітер і сонце, і трави, і води, де щедрі лани і небо блакить, квітучі сади і безкрайні простори, де люблять, цінують життя кожну мить. Це там, де у серці кохання палає, де щастя цінують понад усе, де люблять безмежно свою батьківщину, бо наша країна то є наше все. Доброго вечора! Ми з України. Це там, де любуються заходом сонця, де люблять родину, шанують дружину і вірять в Зе Се У, і свою батьківщину. Це там, де у тиші молитву читають щиро усі матері України. Щоб сини повернулись додому живими, щоб більше ніхто у війні цій не гинув. Моя Україно, прекрасна і сильна, молюся за тебе, моя батьківщино. І з гордістю я промовляю невпинно. Доброго вечора! Ми з України!
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай має ряд над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя Власними руками і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день звізду зустрічає, молодь України майбуття. Зростає разом з нами свята рідна земля, ми молодь України, за нами майбуття. Злітає в небо жовто-блакитні прапори, ми молодь України і українці ми, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день звізду зустрічає, молодь України майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття!